У Чернігові триває снігопад і масштабна робота комунальних служб для забезпечення безпечного руху пішоходів і транспорту. 6 січня в обласному центрі снігопад не стихав від ранку. Місцеві служби працюють цілодобово, щоб розчистити вулиці, тротуари і громадські зупинки. За даними Чернігівського обласного гідрометцентру, на території області очікується сніг, мокрий сніг та дощ, а на дорогах утримується ожеледиця. Попереджають також про пориви вітру від 15 до 20 метрів на секунду. Дороги та тротуари розчищають працівники КП АТП 2528. Спочатку на проїжджі частини розкидали піскосольову суміш, щоб запобігти утворенню крижаної кірки. А вже після тимчасової перерви опадів роботи стали масштабнішими. Дві ланки техніки виїхали з околиць міста по 4 і 3 машини, а за ними слідує додатковий транспорт для підсипки доріг. Протягом дня особлива увага підйомами на дорогах, де найбільше ризик ожеледиці. Комунальники прибирають і вночі, очікуючи відновлення опадів. Чернігівців просять не залишати свої автомобілі на проїжджій частині і тротуарах, щоб не заважати техніці. Парки і сквери прибирає КП «Зеленбуд», задіяно 7 одиниць спецтехніки та 26 працівників. У муніципалітеті звертаються до власників магазинів, кафе та інших об'єктів і нагадують, що їм потрібно самостійно очищати прилеглі території від снігу та ожеледиці відповідно до правил благоустрою.